Підтримувати Збройні Сили України сьогодні може кожен як може. Відтак, з благодійним концертом муніципальний хор «Боян» виступив у Лопатині. Деталі у сюжеті.
Вже третій рік в Україні страшна біда. Триває війна, гинуть люди, руйнуються міста і села. Лютий ворог Росія не зупиняється ні перед чим. Але під, перед цією страшною силою стоять наші воїни, які мужньо захищають нас з вами, нашу батьківщину. І ми всі повинні кожний день, хто як може, допомогти нашим захисникам вистояти, зберегти Україну.
У храмі Успіння Пресвятої Богородиці селища Лопатин із благодійним концертом на підтримку Збройних сил України завітав муніципальний хор «Боян», художній керівник та диригент хору Ярослав Линів.
Спаситель сам обійми нам відкрив, і врожій перетворюється терням, тож блудний син вернувся, бо прозрів, і на колінах молить про прощення.
Ну, ви знаєте, третій рік отої страшної війни, що в нас проходить, і третій рік наш хор, де тільки можна їздити. Ми вже переключаємося так, бо громади в основному Бродівського нашого регіону ми об'їздили, то вже і на Золочівщині, і тепер до Лопатина приїхали. Ну, болить нас душа, хочемо якимось чином долучитися до допомоги нашій армії. І я хочу подякувати своїм хористам, бо, очевидно, не просто є в неділю відлучатися від сім'ї, від родини і їхати десь, але то є благородна робота, я думаю, що ми робимо добру справу. А сьогодні, до речі, День музики всесвітній, то ще раз вітаємо себе, вітаємо своїх друзів із цим святом. Ну і дай Боже, щоб ми перейшли у програмі нашого концерту на пісні радісного характеру. Чекаємо цього, щоб ми заспівали славу нашій армії і святкували перемогу.
І стали стіною найкращі сини, московську навалу вони зупинили, за тебе, за мене життя віддали.
У репертуарі хору є пісні різної тематики, зокрема релігійної та патріотичної.
Я молюсь до тебе, Маріє, ти народ України надія, порятуй нас в нелегку годину, дай нам сили боротися за Україну.
Незважаючи на особисті справи, учасники хору знаходять час на добрі справи, аби швидше святкувати омріяну перемогу України.
Горнусь до тебе, Україно, як син до матері горнусь, за тебе рідна і єдина, щодня я Богові молюсь, щоби послав щасливу долю тобі, народу моєму, щоб освятив жадану волю, що дарував тепер йому.
На благодійному заході були присутні парафіяни храму, жителі громади, які долучилися коштами для наших захисників.
Під час концерту у храмі Успіння Пресвятої Богородиці селища Лопатин було зібрано чотирнадцять тисяч триста сімдесят гривень, які згодом будуть передані на потреби наших воїнів. Повну версію концерту дивіться у нашій рубриці «Без коментарів».
Ще є <laughs> невиспівані концерти в бродівських церквах, деяких. Ми вже так навколо далеко їздимо, але надіємося, що ми цього року вже обходимо всі парафії наші в Бродах.
Одна та сама війна і один той самий ворог. Але насправді, докладаючи всіх зусиль, кожен з нас, що може, ми наближаємо нашу перемогу. Одне, щоб ми до цього насправді не збайдужіли, щоб ми до цього якось не звикли, боронь Боже, щоб ми не забули про наших військовослужбовців. Я вам дякую, що ви пам'ятаєте про наших військовослужбовців. Дякую вам.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, телеканал Броди online.